Так, бачимо. Бачимо, що привезли нас на ремонт. Ось таку груду металолому. Давайте ознайомимось спочатку. І що є? Що є і який ліміт роботи, об'єм роботи. Шатунчики. Ну, такое. Перевтулити. Що буду бачити, то буду говорити. Бо тому що я не знаю, чи це буде взагалі ремонт рентабельний. Якщо по ціні, я так клієнту казав, приблизно ціна вісімнадцять тисяч десь буде. Щоб це все довести до пуття. Йдемо. Вал колінчастий. Шліфовка. Підшипники, заміна. Промивати їх ніхто не буде, бо вони, бо вони в корозії. Корозія глибока. З цієї сторони, може, буде краще видно. Ну, та й таке. Тут клапані плити, клапані доски, розетки, упори. Також плити, я думаю, треба буде шліфувати. Ті всі розетки, що є, перекліпати і встановити нові клапани. Це таке, це ще не страшно. Далі колектора. Колектора, що в нас вроді цілісні. Вже хтось гніздо робив собі, бачите. В загальному купа ржі. Стояв він десь під водою, чи плавав, чи на воді. Без поняття, де він був. Але ось те, що є, то є. Значить, маслонасос. Маслонасос. Такий стан. Також потрібно буде його розбирати. Подивитися, що всередині робиться. Все зайве повидаляти. Так, а тут ще ця є втулка. На колінчастий вал є? Ага, є. Так, а що у нас колінчастий вал ще з цієї сторони поглянути? Ну, та це розібрати, тоді щось буде видно. Зараз, зараз таке собі. Так, ага, це прокладка.
Так. Поршень низького тиску. Ну, його використовувати ми не будемо, якщо буде ремонт вже. Тому що це буде розточка циліндрів, розточка хонінговка. О, блін, поршень високого тиску, він же має. Має виробітку. То він же буде еліпс мати. Циліндричності вже не буде. Як такої. Тут циліндр низького тиску. Розточка. Тут також розточка. Дивимось тут. На високий тиск. Ну, високий тиск варіант який? Або гільзовка, або взяти хонінговочка. Якщо тут нічого такого немає, задирів. Можна буде хонінговочку зробити. Вроді так, візуально. Поки що оцінка візуально. Ну, такое. Тут хтось стукав. Ну, це можна напильником підпиляти. Спецінструменту сильного не потрібно, напильничком це зробиться. Тут у нас поршень ходить тільки сюди. Кільце маю на увазі. Поршневе. Воно сюди не, не впирає. Тут тільки зайве цей рубець забрати. Хтось молоточком бахнув. Так, ага. Походу і треба буде тут з різьбою розібратися, бо щось бачу не то. Ну нічого, якщо зробиться перехідна шпилька, тут тіло дозволяється. Це таке, але бачу, і тут також вирва така є. Угу. І тут є. Блін, та його... Та його щось дуже сильно матлошили молотком. Ну, але це таке. Тобто клієнт хоче, у нього є, просто дивіться, яка ситуація. В клієнта є такий компресор один, другий, і хоче, щоб третій був на заміну. Тобто один пішов спати, на його місці другий поставили. І виробництво стоїть, не, виробництво не стоїть, виробництво собі працює далі. З такого, що вам ще показати? Дивіться, якщо буде ремонт, я це зараз відео швидше закину. Якщо буде ремонт, можете якісь питання задавати. Постараюся їх у відео висвітлити. Так, як це роблю я, маю на увазі.
Ну, ці всі шатуни треба кидати ось. Маю таку ванночку супер. З кисло-, з кислотами різними. Ні, та з одною кислотою, але це все також буде це. Воно файно то все видаляє. Ну, він такий собі стає. Візуально приємним, без тих всіх окалин, тої своєї корозії такої. На день, на два закидається та й все. І воно гарно. Потім в дизелі промивається. І все добре. Так, тут. А що то таке? О, то щось таке. Опача. Злиток золота може. Так, кусок какашки, блін. Золото. Вже о. Хоча раз в компресорі була миш. В колекторі, я вам скажу. З такого цікавого, що я бачив. Деколи гайки були в картері, головки хтось забував при ремонті. Стопорні кільця валялися всередині. Це в китайських компресорах таке було. Так. Ага, і ще немає шківа, основне. Ну, це треба також буде, така в мене штука є. Фланчик цей. Це ми замінимо, це не проблема. Тут також все буде, це, ті всі глушки. Тут, ну, хоча ця глушка... Ні, тут поставиться клапан запобіжний. Вже давно я його робив, та ті компресора вже і забув. Тут. Ага, тут можна кранік також поставити на злив конденсату. Хоча вони в мене будуть по колекторах, так як я ставлю. А й можна і третій сюди всандалити, та й все. Зайвим не буде. Так, що у нас тут є? Колінвал. Та вроді нічого не розбито. Ну, в загальному. Об'єм роботи мені плюс-мінус зрозумілий. По комплектації майже усе є. Поки що приблизно рахуємо. Клієнту виставляємо акт, акт обстеження. І нехай приймає рішення. Добре, в принципі, а чекайте, а де ще один що? Поршень? Ага, тут і поршня ще одного немає. Ладно. Того поршня нема, то значить два поршня треба. Угу. Ну, добре, що хоча б є всі шатуни. Шатуни то вже які, то вже, то вже плюс. Бо шатуни зараз ціни космічні.
Вроді були поршні тоді всі, вже нема. Добре, я з цим розберуся, вони так всі під, під заміну підуть. Та й все. Тобто тут вже, тут вже все. Добре. Робимо дефектовочку, я колінвал все-таки вже демонтаж робити навіть його не буду. Хіба його кинути на ножі, подивитися на биття. Та хоча можна і так подивитися на биття. Так, я це подивлюся на всякий випадок. Якщо ще може, розумієте, ще деколи таке биття на хвостовику колінвала, що то не варіант щось робити. Може хтось знає, хто рихтує ті колінвали. Я щось шукав, шукав, нас щось ніхто не рихтує. А я раз пробував рихтувати. Так, так нарихтував, що вже більше биття стало. Ну, це треба вміти, треба знати, треба це практику, досвід, звичайно, що набути. Так з бухти-барахти, що по одному відео нічого, нічого не буде з того. Окей. Все. На цьому все. Усім дякую за увагу.